У цьому відео ми будемо намагатися ділити на двоцифрові числа, і це уже трошечки важче. Бо, як у нашому прикладі, сто вісімдесят шість поділити на тридцять один. А я не знаю таблички множення на тридцять один. Тому доведеться щось придумувати. тридцять один – це число, яке знаходиться поруч з числом тридцять. Добре, а тридцять, як ми знаємо, це три помножити на десять. А я знаю табличку множення на три. Тому можу сказати, що три помножити на шість – це буде вісімнадцять. І якщо ми ще помножимо це число на десять, то я матиму число, яке дуже близько до ста вісімдесяти шести. Отже, я можу записати, що тридцять помножити на шість – це майже те саме, що сто вісімдесят шість. І можемо спробувати. Якщо тридцять один помножити на шість дійсно буде дорівнювати сто вісімдесят шість, то ми у цьому житті перемогли. Записую. тридцять один помножити на шість. Помножу у стовпчик, аби точно нічого не переплутати. один помножити на шість – це шість, і три помножити на шість – це вісімнадцять. І у результаті ми дійсно маємо сто вісімдесят шість. Тому я сміливо можу записати, що сто вісімдесят шість поділити на тридцять один у нас буде дорівнювати шести. Окей, з цим прикладом розібралися, можемо спробувати наступний. Для цього я запишу триста тридцять шість поділити на сорок вісім. Діємо за тим самим алгоритмом. сорок вісім біля сорока восьми у мене є число п'ятдесят. п'ять помножити на десять. І тепер мені потрібно знайти число біля трьохсот тридцяти шести, яке буде націло ділитися на п'ятдесят. У мене є насправді зараз два основних варіанти. Це я можу п'ятдесят помножити на шість, і тоді у результаті я матиму триста. І є ще варіант п'ятдесят помножити на сім. І тоді моїм варіантом буде триста п'ятдесят. Окей, ну, скоріш за все, ц-, один з цих варіантів нам підійде, оскільки триста тридцять шість знаходиться між трьомастами та трьомастами п'ятдесятьма. Спробую. Спочатку помножу сорок вісім на шість. Записую сорок вісім помножити на шість. Дорівнює. вісім помножити на шість – це сорок вісім. Тут записую вісім і чотири запам'ятовую. чотири помножити на шість – це у мене двадцять чотири. І плюс чотири – це двісті вісімдесят вісім. Ну добре. В принципі, я здогадувався, що нам це число не підійде, тому пробую сім. сорок вісім помножити на сім.
Дорівнює вісім помножити на сім – це у нас п'ятдесят шість, шість записую, п'ять запам'ятовую. І чотири помножити на сім – це у мене двадцять вісім плюс п'ять – тридцять три. триста тридцять шість. Це точно те, що нам треба. Тому я записую, що триста тридцять шість поділити на сорок вісім дорівнює сім. Звісно, що не завжди нам буде так щастити, і число буде націло ділитися. Але це гарний спосіб, аби спробувати. Ну і, звісно, потім ми можемо доволі просто і шукати остачу. Але пропоную вам це спробувати зробити самостійно.